Папороті 255 гривень. Це людина перша замовила у мене це замовлення. Дивіться, які гарні. По 85 гривень один корінь. Представляєте, яка красота? Як я буду це все пакувати? Ось так я їх складаю на бумажечку. І беру пульверизатор і зволожую. Відправка у нас тут буде на Нову пошту. Я завжди, ну, пишу собі, хоч з одним телефоном, але все рівно я контролюю цей процес і бистренько заходжу кожному в особисті повідомлення і дивлюся, яке там замовлення, перевіряю все детально, скільки штук, чого, якого розміру. Плюс яка доставка, чи це Укрпошта, чи це Нова пошта. Бризкаю це все пульверизатором, водичкою, щоб воно промочилося, але не було сильно вологе. Ну, воно швидко дойде, пошти у нас якісно працюють. Отак замотую папером і кладу в пакет. Можна було б, да, там кинути просто в пакет його, кинути в ящик і відправити. З цим би нічого не случилося. Але ми всі люди, і ми всі бажаємо отримувати картинку. Це було гарненько запаковано, щоб мало якийсь вигляд. Ми ж всі розуміємо, посади його в землю, і воно покаже красоту. Тобто зараз, ну ось, ну яка красота? Ну хто розбирається, розуміє, що гарний якісний корінь, велика шишечка ось отут. Тобто із цієї шишечки виростуть от такенні листя, це страусине перо. Але, ну, можна було б кинути просто в ящик і відправити. Ну, людина хоче, щоб отримати гарну картинку. І я, як продавець, хочу, щоб мій покупець був задоволений. Тому я його зволожу, щоб краще доїхало, щоб було живеньке, щоб гарненько людина отримала, чистеньке воно буде. Зараз в коробочку і на пошту. Всім дякую за перегляди, всіх обіймаю. Також гейхери є по 75, не забувайте також про аромати, які у мене є в наявності, і червону ікру та чорну, і ікру щуки. Найсмачніша тільки у мене ікра. Риба ця вся вирощена в рибних господарствах на території України. Співпрацюємо з цим рибним господарством уже більше 6 років. Пишіть в особисті повідомлення.